Вісім команд взяли участь у всеукраїнському турнірі з баскетболу три на три пам'яті Олексія Ханілевича, який трагічно загинув у російсько-українській війні, захищаючи батьківщину.
Полтавська обласна федерація і управління молоді та спорту спільно вирішило
Провести це змагання.
провести ці, ці змагання в пам'ять об Олексії Ханілевичі, який, який загинув, ну і, звичайно, всіх спортсменів і всіх е, людей, які захищають нашу, нашу країну. Цей турнір, турнір ми плануємо зробити традиційним і наступний рік, і, і потім ми, може, будемо робити не тільки три на три, а і п'ять на п'ять, у великий баскетбол будемо грати.
У змаганнях в Горішніх Плавнях, крім господарів майданчика, участь взяли баскетболісти Полтави, Кременчука, Світловодська, Бахмута. Усього вісім команд, у складі яких були переважно гравці студентського віку. Єгор Катанцев та Кузьма Кобець є вихованцями Бахмутського училища Олімпійського резерву імені Сергія Бубки, яке зараз розташоване у Полтаві.
Вообще областное училище собрали нас в Бахмуте как команду одну целую. Полтора года, как началась война, училище переехало в Полтаву. И нас там собрали, мы тренируемся, занимаемся, играем своей командой.
А ти з якого міста?
Торецк, Донецкая область.
Як почав? Там, там баскетбол є у Торецьку?
Пошел на баскетбол, там тренер, потом заметили в этом училище, предложили играть за это училище. Я согласился, пошел. Очень классные враження. Выступаем вообще с Бахмута училища. Приехали играть за Полтаву.
По эмоциям классно, конечно. Это главное, что опыт. Главное опыт, а все остальное уже, да, проиграли, но ничего страшного, всему научимся, все будет.
Які у вас перспективи? Будете грати у командах там е, Суперліги, Вищої ліги?
Ну, пока что надо хотя бы в первую попасть, а потом уже посмотрим.
Как увидят, так и пойдем.
Олексій Ханілевич свого часу працював у компанії «Феррекспо». Перші кроки у баскетболі він робив під керівництвом тренера Романа Мелетича, а потім був гравцем команди вищої ліги Б К «Кремінь». Серед учасників турніру були й гравці, які добре знали Олексія Ханілевича. Гравець команди Б К «Ріко» Володимир Колода пам'ятає ті миттєвості, коли неодноразово зустрічався із Олексієм на баскетбольному майданчику.
Я приїхав в Горішні Плавні у дві тисячі дванадцятому році, почав ходити на вечірні тренування до третьої школи. До речі, тоді Олексій тоді підходив з хлопцями, які тоді навчалися у технікумі. І йому тоді, наскільки я знаю, було чотирнадцять років. Такий був хлопець гарний. Потім він піднявся в баскетболі, займали вони перші місця. І дуже прикро було, що, на жаль, в цьому році, в лютому місяці, він загинув трагічно в цій війні.
І тому хочу подякувати Олексію за те, що він нас боронив. Хочу подякувати всім Збройним силам, що дійсно е, показують неперевершену мужність, непохитний е, е, характер, непохитну міць, непохитний дух нашого суспільства, нашого народу, який, е, не дивлячись ні на що, йде вперед, хоч тяжко, хоч не тяжко, але ми завжди переможемо. І хочу подякувати також нашому організатору, це Роману Вікторовичу Мелетичу, за цей чудовий турнір, оскільки саме організація в цьому залі – це його особиста заслуга, тому що особисті дзвінки, особисті організаційні моменти – це все його заслуга.
У матчі за третє місце обидві команди представляли господарів змагань. У вирішальний момент сімнадцятирічний Руслан Богомаз узяв ініціативу на себе та здобув важливі очки для команди «Горішні Плавні», яка стала бронзовим призером.
То може техніка така, то практика. Багато років займаюсь, тому так, так вийшло. Закинув. Спочатку гри казали, що е, будеш кидати триочкові, але спочатку вони не пішли. Ну потім так вийшло, що виграли. Турнір цікавий, дуже багато гравців, які гарно грають. Ну, спочатку програли цій команді, яку тільки що виграли, а зараз за третє місце виграли її. І все, всі раді.
Дуже напруженим вийшов фінал змагань між господарями із баскетбольного клубу «Ріко» та вихованцями спортшколи з Полтави. Перемогу з мінімальною перевагою тут здобули господарі. Гостям турніру з обласного центру не вистачило для перемоги лічених очок.
Нас покликали сюди, ми приїхали, дуже раді, що тут пограли. В фіналі дуже жалко, що програли, але мені здається, що ми грали достойно. Команда, якою ми програли, дуже достойна команда. Ми їх всіх любимо, поважаємо.
У складі переможців фіналу виступав тренер з баскетболу Олег Запорожець. У ДЮСШ номер три Горішніх Плавнів він виховує понад сімдесят баскетболістів. Під час турніру пам'яті Олексія Ханілевича частина вихованців Олега Запорожця вболівала за свого тренера.
Мені дуже сподобалось, вболівав за команду «Ріко».
Это наша команда, во-первых, и во-вторых, там наш учитель участвовал, и мы болеем именно за нее.
А, а сам займаєшся баскетболом?
Да, я очень люблю эту игру.
Ну, сподобалася гра?
Да, очень сильно.
За рахунок чого перемогла команда вашого тренера?
Старання. Старання, зусилля.
Що сподобалось тобі сьогодні?
Мне это, ну, все, все игры.
За кого вболівав? Теж за Олега Петровича?
Ну, да, это мой тренер.
Як він грав сьогодні?
Ну, хорошо, забивал много голов.
Я вболівав за Б К, е, ну, за нашого тренера, тому що він завжди дуже старається і завжди показує нам на тренуванні дуже гарну гру.
Цікавий був турнір.
Дуже цікавий. Е, Були моменти, коли було дуже цікаво дивитися за е, цим матчем. Е, Дякую організаторам матча та е, командам, які приїхали сюди, щоб пограти.
Ви знаєте, з таким фан-клубом я не мав ніякого шансу на програш. Я йшов тільки вперед, тільки до перемоги. Запрошував і батьків, і вихованців, всі прийшли, всім дуже сподобалось, всі вітали. Тому я задоволений, вони задоволені і всі отримали гарні емоції. Це дуже мотивує, і я думаю, кожен спортсмен знає, як це, коли за тебе тримають кулачки, і ти розумієш, що ти не можеш ні оступитися, ні дати шанс супернику, нічого. Ти должен йти тільки вперед.
Тренер юних баскетболістів віддав належне суперникам з Полтави, які до останнього боролися за перемогу у фінальному поєдинку.
Дуже сподобався турнір, дуже хороші спортсмени, в них гарна фізична форма, хоч вони й молодші, але все-таки було дуже складно з ними грати, і суперники з них дуже сильні. Я хочу подякувати Збройним силам України за те, що в нас є змога займатися улюбленою справою, а також вшанувати Ханілевича Олексія, який загинув, і він є нашим героєм, нашим прикладом для наших дітей та для нас.
На церемонії нагородження усім командам, які розігрували призові місця, замість медалей були вручені пам'ятні жетони з фотографією Олексія Ханілевича.
Команди, да, які зайняли призові місця, це не було важливо. Всі пам'ятний приз отримували. І, ну, як подяка, ну, нашому воїну, який загинув, тобто тут місця не розподілялись. Хто перший, це був турнір пам'яті, тому було просто проведено на, на честь, ну, Льоші такі змагання. Дякую всім командам, які приїхали. Більш це була молодь, ну, віком до двадцяти двох років, ну, і декілька ветеранів. Тому е, добре пройшов турнір, і цей турнір буде проводитися, ну, традиційно. І на наступний рік буде затверджений у календарі змагань.
Турнір з баскетболу три на три пам'яті Олексія Ханілевича його організатори Полтавська обласна федерація з баскетболу планує зробити традиційним і проводити не тільки у місті Горішні Плавні, а й на майданчиках інших міст Полтавщини.